Урок «Я пізнаю світ», тиждень дев'ятий, урок вісімдесятий, сторінка двадцять дев'ята. Тема нашого уроку – річки Вінницької області. Ми продовжуємо мандрувати Україною і говоримо саме про Вінницьку область. Увага на екран! Подорож річками.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Як ви бачите, ось цей фонтан, висота якого шістдесят метрів, яким славиться саме місто Вінниця. Згідно цієї пісні, пригадайте і позначте у зошиті, які дві річки течуть територію Вінниці. Це річка Дністер і річка Південний Буг. Попрацюємо з фрагментом адміністративної карти України. Знайдіть у Вінницькій області річку Південний Буг. Ось вона. Знайдіть річку Дністер. Ось вона. Річка Дністер тече на кордоні між Вінницькою областю і Молдовою. Як ви гадаєте, яку роль відігравали річки в житті людей часів Палеоліту? Прочитаємо довідку від адаптера в завданні четвертому разом із диктором.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, Вінницькою областю протікають дві великі річки України – Дністер і Південний Буг. Південний Буг протікає лише територією нашої країни. Це друга за довжиною річка в межах України. Південний Буг ділить територію Вінницької області на дві майже рівні частини. На його берегах розташоване місто Вінниця. Дністер протікає територією Молдови й України. Кордон між цими країнами пролягає по річці Дністер. Ця річка третя за довжиною в межах України. Які дві річки протікають саме Вінницькою областю? Дністер і Південний Буг. Яка із них протікає лише територію нашої країни? Південний Буг. А територію Молдови і України протікає Дністер. Намалюйте в, у вправі мандрівник контури України, контури Вінницької області. Запам'ятайте, що вона розташована саме ось в цій частині і нагадує квіточку. Покажіть річку Дністер, яка тече на кордоні між країнами Україною і Молдовою. Це цікаво, прочитаємо довідку.
Це цікаво. Жодна область України не має так багато сусідів, як Вінницька. Вона межує із сімома областями та має ще іноземну сусідку – країну Молдова.
Розгляньте схему і закресліть назви областей, які не межують з Вінницькою областю. Це Закарпатська і Київська. Всі останні межують. До речі, скільки їх?
Їх сім. Житомирська, Чернігівська, Кіровоградська, Чернівецька, Хмельницька і Одеська. Нейробіка від Бубу. Завдання дев'яте.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь. Відповідь чотирнадцять. Другий раунд. П'ять. І третій раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь на екрані.
Сім. І так ви записали відповіді. Попрацюємо над завданням десятим. Прочитаємо уривок пісеньки про сотні. Знаємо ми, хто сто і двісті. Рухайся, не стій на місці. Триста разом ми, хто вивчаємо, про чотириста співаємо. До якої частини мови ми віднесемо виділене слово «ми»? До частини мови під назвою займенник. Прочитайте це слово, поставивши букви у клітиночках у порядку зростання. Вийде слово займенник. Пригадаємо, що називають займенником.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенник уживають у реченнях замість іменника, прикметника, числівника. Я, ти, ви, ми, він, вона, воно, вони – це займенники.
Прочитайте ще раз самостійно. Знайдіть в завданні тринадцятому займенники, розділивши їх рисочкою за зразком. Вона, ми, я, ви, вони, ти, воно, він. А як ми скажемо на цих осіб, використовуючи займенник? Займенник він – це хлопчик, він. Воно – курча, вона – книжка, вони – діти. Ми з вами замінили іменники займенниками. Замінимо і інші займенники. Область – вона, річка – вона, дівчина – вона. Хлопець подорожує, він подорожує. Заповідник розташований, він розташований. Гори височіють, вони височіють. Учні вивчають, вони вивчають. Джерело витікає, воно витікає. Сонце світить, воно світить. А ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми з вами мандрували Вінницькою областю, пригадали річки, які течуть саме територією Вінницької області.